А ось і я. У нас зимно, морозно, але дуже класно. О, мене краще видно. Дивіться, який в мене гарний подаруночок від чоловіка мені. Чоловік подарував рукавички, щоб ручки не мерзли. Я зі своєю модною сумочкою. Так що йдемо гуляти. А? Сестра вже брата везе. Брат намагався сестру, але вже сестра у нас. Матвію, не розкользуй, будь ласка, взуття. Ой, краса, правда? Ой, дуже красиво. Секунду. О, і тут краще видно так. Па! Опа, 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 ча. Круто.
Дай.
О, я не знаю.
Ноги зроби. Поставив ноги.
В следующий раз надо пакет брать.
Куди ноги поставив?
Поебающий вернулся. О, рівненько.
Ще як далеко, глянь. І як вам, Вікторія? <laughs> Матвій, зійди з дороги, будь ласка, діти їдуть.
Пакетами. На битіха кидався.
Мама.
Матвій тікає, бо мама їде, а то зрелище, що ти. Я тримаю, бо якщо я уїду, то дітки вилетить.
Давай клавішу жми як надо.
Вона вже нажата.
Вже нажато.
Да.
Все.
Ой, матінку рідна.
YouTube держи. Мы вас живем.
А вона тепер...
Диви, там траса!
А тепер вона сама буде якось тут скатуватися.
Маршрутка не возьме!
Ой, я забрала.
Держися.
Да. Я на попе поехала.
Зараз, місце сранді.
Это я. Ладно, я сама. Да. Да, да. Нет. Тато, забери, сейчас буду. Ай-яй-яй-яй.
Хребта, що путя зламай мені.
Скользить круто.